На життєвому шляху нам іноді зустрічаються особи, які мають бажання нас образити, принизити або навіть підкорити своїй волі. Про те, чому вони це роблять, мова піде в іншому відео. Отже, як відповідати на образу? Головне в цій ситуації – це не прийняти і не перетягнути на себе образу, а бути спокійним і відповідати беземоційно, а краще з іронією в погляді та голосі. Просто погоджуєшся, киваючи головою, посміхаєшся і видаєш коронну фразу. Ну і що? Працює безвідмовно. Другий спосіб. Можна просто мовчати і дивитися в переносицю кривдника. Третє. Погодитися з усім, що сказано, потім сказати: «Добре, я піду про це подумаю». Четверте. Сказати: «Мене це не обходить, та не зачіпає». П'яте. Задати запитання. Що з відповіддю робити будеш? Шосте. Ти хотів мене цим образити чи зганьбити? Та мені пофіг. Сьоме. Що, що саме ти хотів сказати? Повтори запитання. Повтори, будь ласка, ще раз. Восьме. Тобі дійсно саме зараз потрібно самостверджуватися на мені? Дев'яте. А чому це тебе цікавить? У тебе в цьому є проблема? Десяте. Я не потребую твоєї оцінки. Одинадцяте. Яку реакцію ти від мене очікуєш? Дванадцяте. Сказати з запитанням і насмішкою. Це ти про себе щойно повідомив? Чого тобі не вистачає? Кожний з способів потрібно застосовувати під певну ситуацію, і вони обов'язково подіють. Але є одне маленьке але. Ну а тепер про образу серйозно. Якщо тебе ображають, то це наслідки твого ставлення до себе. Тебе ніхто не образить, поки ти сам не образишся. Тебе ніхто не полюбить, поки ти сам себе не полюбиш. Ніхто не почне дбати про тебе, якщо ти сам про себе не дбаєш. Звинувачуючи когось у чомусь, ти віддзеркалюєш своє відношення до себе. Варто усвідомити, що інший – це лише дзеркало, розумієш? Тому, стикаючись з поганим ставленням по відношенню до себе, запитай себе: де я так негідно ставлюся до себе, що інші зчитують, що зі мною так можна? Якщо ти в своєму житті відносишся до себе так, як хочеш, щоб до тебе відносились інші, то ні в кого, хто зустрічається тобі, не виникне навіть найменшого бажання тебе образити. І головне, завжди в своєму житті пам'ятай, ти нікому нічого не зобов'язаний. Єдине, що ти повинен у своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям. Тому завжди люби себе і будь щасливий. Вперед!